Добрий вечір, гарної вам п'ятниці. Сьогодні я вийшла в прямий ефір поговорити з вами на таку тему, яка цікавить найбільше дуже багатьох людей взагалі по всьому світу. І це тема схуднення, знову тема схуднення. Але сьогодні я буду розповідати вже не про свій власний результат, а буду ділитися результатами мого партнера в команді. Це є Катерина Бучка, яка разом зі мною погодилася вийти в прямий ефір і поговорити про її результат, який вона отримала завдяки тим самим продуктам, які і приймала я. Зараз я її приєднаю до ефіру і ми з нею поспілкуємось. Так, приєднуйся. Будемо трішки почекаємо, поки Катя приєднається. О, клас! Бач, як у нас гарно, швидко все вийшло.
Так,
Дуже рада тебе бачити.
я також.
Дякую, що ти приєдналася і погодилася поділитися своїми відгуками, враженнями. Я вже звикла, що мене завжди кудись запрошують, щоб я розповідала про свій результат. А тут вже у нас почалися в команді теж дівчат результати, і в тебе дуже крутий результат. Розкажи, будь ласка, що саме, який результат ти отримала і що саме ти вживала з наших продуктів?
Ну, е, хочу сказати, по-перше, що дуже цікава у нас сьогодні тема, дуже багатьох вона цікавить. І е, раніше в мене не було проблем з зайвою вагою, але за останню цю осінь, за зиму так прилічно набрались кілограми, і я подумала, що треба срочно щось думати, тому що скоро весна, літо, і хочеться привести себе в порядок, гарно виглядати. І е, так як знала, що багато наших партнерів, і е, ти також маєш дуже гарні результати від вживання наших кето-коктейлів і питних алоє, е, тому одразу вирішила спробувати і на собі, і щоб я могла дати е, свій власний відгук і порадити, як це краще для своїх клієнтів, тому що дуже багато клієнтів цікавляться, які засоби вживати, і також дуже люди переживають, щоб не шкодили для здоров'я.
Угу.
Ось за це мене також питали. Тому я собі взяла одну упаковочку, і мені її вистачило на місяць. Я собі взяла ось такий горіховий смак. До того ж, хотіла сказати, що він ще і дуже смачний, також він дуже корисний для нашого здоров'я. Хочу показати, всі, хто в мене замовляли, дівчатка, дивіться, тут ззаді можна відліпити, і тут є всі-всі вітаміни і мінерали, які є в цьому коктейлі. То він дуже класний і для, для відновлення волосся, для шкіри, для імунітету, взагалі дуже-дуже корисний для відновлення нашого організму. А, тому це також дуже добре, а також, що він і дієвий, тому що дійсно він приносить результат. Якби не цей коктейль, я би не мала цього результату взагалі.
Клас, клас. Скажи, будь ласка, який в тебе результат і за який час?
Получається, що на місяць, ну, ця упаковочка трішки менше розраховано, але получалось, поки я настроїла себе, получалось, що треба було кілька разів пропустити. Там, коли затягнувся обід, то були гості, то було таке, що прийшлось вечором трішки повечеряти, то вже я тоді коктейль не пила. І вийшло, що мені його вистачило на цілий місяць. За цей місяць у мене результат получився мінус шість кілограмів, в талії було мінус вісім сантиметрів і у стегнах мінус сім сантиметрів.
Клас.
Спочатку я себе зважила, заміряла, щоб бачити, який буде точно результат. Ось так.
Супер, супер. Дуже круто. Дійсно, це надихає, тому що багато людей не вірять, сумніваються, ну, якось, знаєш, зневірені вже люди в тому всьому, але такі результати, мені дуже приємно, що вже є підтвердження ще в інших дівчат, що не тільки я розказую, що от я схудла, а що є в інших також. Це дуже, дуже круто, що ми можемо такі продукти рекомендувати нашим клієнтам. А що ти ще пила, окрім коктейля?
Також я пила наш всім дуже відомий, популярний питний алоє. Він є трьох смаків, я якраз зараз уже п'ю третій. Хочу сказати, що він для очищення організму, також він повишає імунітет. І хочу сказати, що дійсно за цю зиму я ні разу не хворіла. Якщо боліло горло, це два дня і все. Тому я здивована і можу радити цей продукт пити абсолютно всім. Його можна пити і діткам від трьох років, чотирьох, і він дуже корисний взагалі для організму, тому я рекомендую, якщо разом цих, цих два продукти разом, це дуже дієво.
Так, це правда.
І е, хочу розповісти, як я приймала, коли я його приймала, тому що є е, дуже багато способів, як саме вживати е, цей коктейль, тому що його можна вживати не лише для схуднення, а й для того, щоб набрати вагу, тому щоб люди не путали. Е, Я його вживала на вечір. Можна також ним заміняти будь-який прийом їжі, але краще на вечір, тому що цей коктейль він не має ні вуглеводів, ні жирів, і він дуже ситний. Тому для вечері це дуже класно, щоб не наїдатись на вечір жирів, а випити цей коктейль і бути ситою. Тому я для себе вибрала такий варіант. Також я не робила перекусів. Ось це я порахувала, що це дуже буде важливо. Я собі рано снідала, нормально снідала, нормальна їжа, корисна. Я виключила з свого раціону вуглеводи, пряники, булочки. Це я не вживала там. Ну, цукерки я собі дозволяла. <laughs> А так, то я пила, <laughs> просто пила багато води. Зранку я поснідала, потім пила до обіду воду, потім головне добре пообідати і вже чекала вечір, щоб випити цей коктейль. Ось так. А знаю, що за солодощі, за солодке, перших три дня, я коли почала вживати коктейль, я взагалі цукерку не їла, знаю, що так, дієта – це солодке не можна. Але я якось попала на твій ефір і якраз почула про те, що солодке треба їсти, нутриціологи радять. І тому хочу спитати саме тебе, розкажи всім, чому треба їсти солодке, якщо це хочеться.
Дивись, так, дійсно, так воно і є. Чому це не то, щоби треба, а не забороняється? Чому? Тому що, як правило, коли люди тримаються такої жорсткої дієти, з жорсткими обмеженнями, що взагалі не можна цукру, солодкого, їх це гнітить, і вони якби, вони хочуть того, але вони себе обмежують, і е, потім в якийсь момент вони зриваються і просто починають наїдатися цим солодким, переїдати, і через це йде в них е, збільшення ваги. Саме тому. Тому е, є така порада від нутриціологів, що краще їжте от трішечки, дозволяйте собі, е, зробіть так, вісімдесят відсотків раціону зробіть е, корисна їжа, двадцять лишіть собі на якісь свої забаганки, щось таке, що вам дуже хочеться, воно буде не переважати в вашому раціоні, і вам не буде так сильно його хотітися. І коли таке є співвідношення, то е, дуже комфортно тоді це, це відбувається. І е, за рахунок того, що наш коктейль – це є білок, е, то коли людина їсть норму білку, їй вже не так хочеться солодкого. Це по-перше. А по-друге, наш коктейль він сам по собі є солодкий на смак, хоча в ньому немає цукру. І коли його їсиш, теж солодкого вже не так хочеться, як раніше комусь там хотілося, наприклад. Тому тут, виходить, ми перекриваємо оці дві потреби. І білок отримуємо, і солодке їмо, і, і плюс ще можна дозволити собі, я їла і шоколад, і тортик, невеличким шматочком. Це не значить, що треба з'їсти пів Наполеона. Маленька порція, ти з'їв, заспокоївся і все. І тобі вже не хочеться йти і худнеш, і їсиш все, що тобі хочеться, можна так сказати. Але важливо, щоб два інших прийоми їжі це була оця наша здорова тарілочка по принципу, да, оцієї здорової тарілки, коли половина тарілочки це є овочі, друга половинка це білкова частина, м'ясо, риба, яйця чи творог, і ще частина це йдуть складні вуглеводи, цільнозернові крупи або, якщо це макарони, то твердих сортів. Тоді це така класна збалансована тарілочка. Разом із тим, я не можу сказати, що я прям дуже суворо дотримувалась тільки цієї тарілки. Я могла собі дозволити, я просто відчувала, е, головна тут, якби, правило не переїдати. Ти можеш їсти, що тобі хочеться, але не, не об'їдатися цим, щоб воно не було чересчур. Коли по чуть-чуть, то воно може будь-що з'їсти, головне не переїдати. Ось, тому ось такі основні поради для того, щоб худнути в задоволення, без стресу і щоб це було корисно. Ось ще хочу сказати за алоє, ось так він виглядає. Особисто мені алоє допоміг не тільки схуднути, а налагодити взагалі кровообіг, і я е, нормалізувала тиск, і в мене пройшли сильні мігрені, головні болі. Це те, що мене дуже сильно мучило багато років, нічого мені не допомагало, а завдяки алое я позбулася цієї проблеми. І це була основна причина, чому я його почала приймати. Мені хотілося почистити організм, я знала, що алоє гарно розріджує кров, а там, де розріджена кров, там немає підвищеного тиску, а значить немає головних болей, тому що воно все у нас взаємопов'язане в організмі. Тому я раджу алоє пити людям просто для того, щоб бути здоровими, щоб у вас всі процеси в організмі були збалансовані і щоб ви мали сильний імунітет. Це дуже сильна підтримка для нашого організму. Тому раджу обов'язково. Ну і наш коктейль, звісно, він може бути в раціоні не тільки для схуднення. От я його продовжую їсти просто тому, що він мені подобається. Я знаю, що це корисна їжа, я знаю, що вона низькокалорійна і що це норма білку, вітамінів, мікроелементів. І я не хочу відмовлятися від цього продукту, він класний, шикарний і він дає моєму організму повноцінний прийом їжі, такий, який він має бути по цінності. Ось, тому і, і це дуже доступно фінансово. Одну порцію, виходить, якщо рахувати по природній ціні, виходить п'ятдесят п'ять гривень. Це абсолютно нормальна е, ціна для одного прийому їжі. Ми витрачаємо в магазині набагато більше для того, щоб приготувати якісь страви і отримати повноцінний обід там, чи сніданок і так далі. Тут повноцінний прийом їжі за такі гроші – це взагалі дуже якісно, корисно, безпечно. Ну, одні переваги.
Угу.
Раджу всім.
Я знаю, що ти зменшувала дозу прийому, там іде тридцять вісім грамів. Я цього тоді не знала, коли я його вживала, але пізніше я вже коли дізналась, то вже своїм клієнтам я за це розказувала. Одна дівчинка у мене п'є і алоє, до речі, у неї покращився стан якби, організму саме від алоє, вона одразу це побачила через кілька днів. А, а також у неї вже є результат від вживання кето-коктейля, ну це вже вона його вживає два тижні, але також вона дозу зменшила, так як я їй казала, і казала, що дуже цікаво, що взагалі не хочеться їсти, їй цього повністю вистачає. Тому що я розводила собі тридцять вісім грам, він такий якби солодкий, то я розводила, в мене виходило чотириста міліграм коктейлю, так мені його було приємно пити. То це якби трошки і забагато, то дозу, хто хоче, можна зменшити, хто не може за один раз стільки, так, Мар'яна, привіт, <laughs> стільки випити за один раз, то можна, звичайно, розділити.
Мгм.
І хватить його довше.
Так, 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 його може вистачить і на місяць, і на півтора, в залежності від того, як ви будете його вживати. Ну, зараз мені надовше ще вистачає, тому що я вже не кожного дня його їм, а коли мені хочеться, можу кілька разів на тиждень, тому упаковки може і на два місяці вистачить. Дуже, дуже зручно.
Головне, що вага не повертається завдяки якби, цій дієті, якій я була там на місяць пила цей коктейль, я собі якби збалансувала своє харчування, почала вживати більш корисну їжу, перестала переїдати, менше їсти ось цих булочок, пряничків, торбинку цукерочок.
Так, так.
І е, от вже місяць після дієти в мене вага стоїть на місці. Е, взагалі поки що не, більше не стає кілограмів, але я і якби правильно харчуюсь після цього. Якби я себе настроїла, і мені це дуже подобається.
Так, це дуже класно.
А, хотіла ще сказати, що коктейль на вечір я пила в шість-сім, не пізніше. А, можна, хто лягає спати скоро, не так пізно, як я, то можна і в п'ять годин його випити. Так як я дуже пізно лягала спати, то я і могла і в сім його випити.
І саме цікаво, коли рано вставала, взагалі їсти не хотілося. Оце було мені дуже цікаво, взагалі. І головне пити багато води.
Супер.
Ось це треба. Півтора-два літри, знаю, що не всі це можуть, я сама стільки багато не пила. І зараз так не п'ю. Но коли пила коктейль, я знала, що треба багато пити, я пила багато води. Ось це.
Водичку треба пити, це правда.
І е, ще дуже багато у мене було запитувань. Е, люди цікавились, е, якщо є проблеми е, з желудком, е, з печінкою, е, питали, чи можна пити цей коктейль, то я радилась з нутриціологом. Вона сказала, що тут е, він йде корисний, тут взагалі немає нічого такого шкідливого, чому б його не можна було вживати. Але вона сказала, тоді, якщо людина переживає, можна з'їсти дві ложечки каші, а потім випити коктейль. І тоді можна взагалі не переживати, якщо людина якась за це переживає, щоб їй там не нашкодило. А можна пити його і більше нічого не приймати. Знаю, що радять коктейль пити і їсти трішки салату. Я пробувала, мені не сподобалось це поєднання. Ну, про салат з капусти не сподобалось, а з бурячком нормально. То вона порадила саме дві ложечки каші краще, ніж дві ложечки салату. Ось це.
Так, так.
І також мене питали, чи можна цей коктейль на тринадцять років дітям.
Можна.
То нутриціолог також сказала, що можна, навіть треба дітям, дуже корисний білок, тому потрібно його вживати. Якщо навіть є нестача в організмі білка, рекомендують пити ці коктейлі навіть дітям. Ось так. А ти алойку пила, і я знаю, що ти схудла на сімнадцять кілограм. Всі в мене питали, за який час. Я лише могла розповісти, що вага твоя не поверталась вже от півтора роки чи два, а от за скільки часу схудла, я не знала. Вже коли з тобою познайомилась ближче, вже знаю, але розпові... розкажи сама, за скільки часу такий результат.
Е, основні кілограми в мене пішли за три місяці. Десь було е, мінус п'ятнадцять кілограмів за перші три місяці. І потім ще два кілограми десь вже на четвертому місяці. Тобто воно в мене так от, е, ну, основне пішло спочатку, а потім ще там кілограм два, отак от воно в мене ще по чуть-чуть посходить. І воно навіть зараз у мене буває, я е, спостерігаю просто за вагою, і це абсолютно нормально, коли у вас різна вага в різні дні. Воно може кілограм два туди-сюди отак якби хитати. Це абсолютно нормально, тому що е, насправді це хитається не вага, а вода, яка в організмі. Тому що в нас вода затримується, то виходить, то ми знову п'ємо, і от саме за рахунок цього у нас е, трішки є оця різниця в вазі. Ну, а так, в загальному основна маса у мене от за три місяці я схудла на п'ятнадцять-сімнадцять кілограмів.
Ну, це дуже класний результат.
Так. Я задоволена, дуже задоволена, і я, чесно, от, раджу, рекомендую людям, які шукають собі такий комфортний, дійсно комфортний і дуже корисний спосіб схуднення, бо е, коли людина на якійсь дієті з якимись обмеженнями, з якимись перекосами, то там обмежують дуже всі вуглеводи, то там навпаки там жири дуже обмежують, чи, ну, це дуже погано насправді. Організм від цього стресує і результат є, але потім, коли людина повертається знову до звичайного харчування, то вага вертається, ще й з плюсом вертається. А тут, виходить, немає цього стресу, ви їсте все те, що їли раніше, просто слідкуєте за порцією, щоб не переїдати, і заміняєте один прийом їжі на смачний, дуже корисний коктейль. Воно, виходить, організм в такому стані, в природньому стані відбувається схуднення, без стресів, без яких-то там шкоди для здоров'я, навпаки, ми стаємо сильніші, здоровіші, тому що вживаємо білок. Класний, крутий продукт, який впливає і на стан нашого організму всередині, бо якщо не вистачає білку, то у нас відбуваються різні негативні процеси в організмі, людина частіше хворіє, в неї тьмяніє шкіра, випадає волосся, ну, коротше кажучи, багато всяких наслідків є від того, якщо людина не доїдає білку. Тому я раджу цей продукт не тільки тим, хто хоче схуднути, а хто просто хоче в раціоні нормально отримувати білок. Це дуже важливо. Тому ось так.
Мені однієї пачки вистачило цих мінус шість кілограм, це вже в мене та норма, яку я хотіла, але я ще собі замовлю. Все одно так, інколи себе побалувати. Бо воно таке приємне, смачне, цікаве пити.
Так. Так, все робимо.
Я взагалі, коли е, почала його пити, я ж не знала, я перший раз на дієті, ніколи на дієті не сиділа, не знала, буде результат, не буде, як він на мене подіє, нікому взагалі не казала. Купила собі тихенько, пила, ніхто не знав. Е, то вже коли я стала е, на віса, ну я вставала, звичайно, важилась, але коли я стала, мій малий подивився і як сказав, скільки в мене кілограм, а чоловік знає, скільки було, він аж з дивана підскочив, побіг дивитися, чи правда він каже, що не може бути, бо коли я кожен день вдома, всі мене бачать, воно так незамітно, а віса показали <laughs> таку різницю велику, то вже потім я сказала, що пила я цей коктейль, тому я і не сідала вечеряти так, як потрібно.
Да.
<laughs> Ось так. І дуже задоволена результатом, дуже задоволена. І хто хоче схуднути, всім раджу, тому що це ще й дуже корисно, багато вітамінів для організму. Організм не буде виснажений від такої дієти.
Клас.
Дякую, Катюша, що погодилась прийти до мене на прямий ефір, поділитися своїм результатом. Дуже приємно було почути твій власний відгук. Я дуже рада, що є в тебе такий результат. Це прямо дуже-дуже приємно, що так це працює. І я запрошую всіх, хто буде дивитися цей ефір, звертайтесь до нас з Катюшею, коли зацікавить цей продукт, є можливість його замовити у нас. При бажанні можна зареєструватися до нас в команду, кого цікавить додатковий дохід. Тут є багато можливостей і вам тут точно сподобається. Дякую тобі ще раз і до чергових ефірів. Будемо частіше виходити, розповідати ще про якісь корисні продукти, якими ми користуємось, тому що у нас дуже багато всього є цікавого. І я буду рада з тобою поспілкуватися ще.
Так, мені також дуже було приємно, будемо ще виходити в ефір, тому що є про що розповідати, продукція вся просто суперова, допомагає і клієнти задоволені, тому супер.
Дякую.
Кому потрібно щось, звертайтеся і всім допоможемо підібрати найкращі засоби, які будуть допомагати. І для обличчя, і для волосся, і для схуднення, а парфуми це взагалі у нас бомба.
М, да.
Тому... <laughs> А також, хто хоче заробляти в цій компанії, запрошую до співпраці. Дуже класна компанія, вона працює в двадцять вісім країнах Європи. Тому всі, хто бажає заробляти, будь ласка, приєднуйтесь в команду, всім допоможу.
Супер, клас. Все тоді. Пока-пока, до нових зустрічей.